Байки.
Байки!
Байки.
Байки!
Смаки.
Байки!
Байки. Байки, байки, байки. Це супер клас. Сірки, сірки, сірки.
Усі до нас!
Байки на всі смаки. Де перевершено. Байки, байки, дитяче кіно. Байки, байки, дитяче кіно.
Байки!
Не відставайте, нас доганяють.
Нехай тільки спробують. Ми ж просто не здамось.
Чому вони до нас прив'язались? Ми не хочемо туди.
Ну що, уявили, отак воно і буде.
Та вони ще малі, щоб нас так лякати.
Малі не малі, але нас попередили, що вони у грі і йдуть за нами.
Може, просто заховаємося та пересидимо цю напасть?
Де ж ти ж заховаєшся від кальмара?
Ну давайте хоч за деревами заховаємось і далі побачимо, що буде.
Ми ж їх попередили, що йдемо за ними.
Ну й де ж вони? Дорослі ж люди.
Може, вони сховалися у кущах?
А ще говорять, що ми повинні слухати старших.
Щоб їх слухати, їх спочатку треба знайти.
Може, вони пішли вже далі. Але ж ми не можемо просто стояти тут.
Бачу, ви розслабились і до сих пір не знайшли своїх друзів.
Але ж ми виконуємо усе за правилами.
Може, вони просто не почули нашого сигналу.
Дайте нам ще один шанс, ми зараз їх знайдемо. Ми їх ще маємо вмовляти.
Ще ми через них постраждаємо.
Але за умовами ми маємо бути разом, тож шукаємо.
Треба їх кликати голосно.
Треба обійти парк з іншого боку.
Треба розділитись, щоб шукати швидше.
Час на годиннику тікає, треба діяти.
Ця гра не забавки. Побачимо, чим це все скінчиться. Отже, ви усі разом, і я оголошую про те, що гра почалась.
Ми вибачаємось, але якщо ми не хочемо.
Хіба нас хтось може примусити?
От вам подобається, ви і грайте, ми вам навіщо?
Якщо ви не будете разом, то вони назавжди залишаться у грі. Якщо вам не шкода своїх друзів, то можете йти додому. У конверті карта у вигляді пазлів. Складіть її і зрозумієте, куди вам рухатись далі.
Так можна крутити до вечора.
Тоді не заважайте.
Не сваріться, у нас обмаль часу.
Ой, здається, щось співпало. А ось цей шматочок, здається, звідси.
Тут навіть хрестик стоїть, як на карті зі скарбами.
Отже, ми повинні знайти це місце, і там буде наступна підказка.
Не все так просто, як вам здається. Рухатись до того місця потрібно танцюючи. Якщо хтось замориться і зупиниться, гра почнеться спочатку. Ну що ж, гра починається.
Дивіться, це ось то дерево.
Вітаю! Ви не впорались із завданням, і наступне завдання ви будете виконувати окремо. І тепер кожна команда, яка програє, тягнутиме за собою іншу. Візьміть ці конверти і розійдіться на дві команди. Старші окремо, молодші окремо. У ваших конвертах пазли, які приховують певну букву. Вам потрібно з'ясувати свою букву, а потім пантомімою без слів пояснити іншим, яка у вас буква. Розібравшись кожен зі своєю буквою, вам потрібно скласти з них слово. Це і буде закінчення гри. Або ж ви залишитесь у ній назавжди. Гра почалась.
Ця буква схожа на К. А це буква схожа на Е.
Ну що вони показують?
Та ось так, що не зрозуміло.
Та ж відкрийте очі, і сліпий би побачив.
Хоч одну відгадайте, теж мені знавці алфавіту.
К і Р, а вон та незрозуміла буква. Давайте краще ми показувати.
А ото наче Л. Та ні, це точно Л.
А це ніби М.
Та ні, це точно М. А це ніби А. Та це точно А.
Отже, гадаю, ви відгадали слово і можете сказати мені його. Ви впорались із завданням, і ось ваша винагорода. Гру закінчено.